21 вересня цього року в рамках заходів святкування 150-річчя від народження Соломії Крушельницької у нас в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відбудеться наукова конференція. І наші наукові працівники музею, і не тільки, і працівники наукові музейних установ, культурознавці, які будуть брати участь в цій конференції, готують доповіді. Тема моєї доповіді, яку я готую тривалий час, це дискографія Соломії Крушельницької і аудіозаписи Соломії Крушельницької. Про Соломію Крушельницьку багато можна розказувати, показувати, але найцінніший спадок, який є, це її голос. Сталося так, що талант Соломії Крушельницької, її розквіт припав на той час, коли техніка звукозапису була досить примітивна. І тому не могла в той час передати її грандіозний талант. Але, не дивлячись на це, починаючи з 1902 року, ми маємо записи Соломії Крушельницької на тодішніх носіях, на грамплатівках. Унікальні речі є в нашому Тернопільському обласному краєзнавчому музеї, які ви можете побачити, коли зайдете до нас, відвідуючи музей. І сьогодні представлені в вітрині три грамплатівки. Одна з них записана дуже відомою фірмою «Коламбія», яка працює з 1888 року по наш час, коли Соломія Крушельницька, вже закінчуючи сольну кар'єру на європейських світових сценах, на запрошення українських емігрантів, заробітчан, відвідала Сполучені Штати Америки, її запросили на студію звукозапису «Коламбія» для того, щоб вона провела там запис. Вона записала на студії «Коламбія» дві грамплатівки. Одна з них є тут представлена. Це 1928 рік, і на якій записані дві пісні «Вівці мої вівці» і «Через сад виноград». Така от весела пісня. Я думаю, що ви її зараз почуєте. Чим цікава та грамплатівка? Крім того, що вона була одна з перших грамплатівок, коли фірма «Коламбія» в 1928 році використовувала вже нові на той час прогресивні технології звукозапису, вже використовувався мікрофон і звукопідсилювальна апаратура лампова, бо до того цього не було. І тому автентичність її голосу досить так непогано там відтворена. От. Крім того, вона цікава тим, що має ще свою історію. Газети того часу, я переглядав, зараз вони оцифровані є всі, це доступно в вільному доступі. Україномовні газети американські, такі як «Свобода», то після запису фірмі «Коламбія» цих грамплатівок двох, практично в кожному номері Рекламували. І вони були досить, так би мовити, популярні на той час, непогано продавалися. Це 10-дюймовий двосторонній диск, він тут в вітрині, підійдете, побачите його. Двосторонній, ще довініловий, з шелаку виготовлений, коштував 75 центів. І був досить відомий на той час. Сталося так, що коли Соломія Крушельницька, ви дуже добре знаєте всі біографії, розказували, вже опинилася в Радянському Союзі, в 40-х, 50-х роках її творчість радянська влада не популяризувала, і ті грамплатівки, які були видані в світі, в Радянському Союзі не були тиражовані. І сталося так, що вже після смерті Соломії Крушельницької в 1964 році українська редакція «Голосу Америки» присвятила цикл передач, присвячених записам Соломії Крушельницької, і записи з цієї грамплатівки пішли на Радянський Союз і викликали певний ажіотаж. І радянська влада вже не могла замовчати. Значить, ці записи і ті грамплатівки. І в літературній Україні в 1964 році з'явилася стаття, де згадана Тернопільська область, тодішній київський дослідник знайшов, якби правда це чи неправда, але так було написано, що він знайшов дві грамплатівки десь в нас в стрісі, на даху, в якоїсь там бабці, в полові, <laughs> дві грамплатівки, і про які вже почали писати. Звичайно, що це викликало великий інтерес місцевих краєзнавців. І відомий на Тернопільщині, на жаль, нема вже його з нами, Павло Медведик роздобув дві ті грамплатівки також у Тернопільській області. І одну з них, яку ви бачите, подарував Тернопільському краєзнавчому музею, яка знаходиться постійно в нашій експозиції відділі стародавньої історії. І представлена зараз тут. Другу він передав до Львова, от тільки що виступав директор. <laughs> Ну, шкода нам, що він поділився. Так? Одну нам лишив, а другу передав вам. Вона знаходиться у вас, Павло Медведик, в ваших фондах вона є. Вже замовчати про Соломію Крушельницьку не виходило. В кінці 60-х, на початку 70-х років, коли готували ювілей Соломії Крушельницької, який дуже широко відзначили в нас в Тернополі в 1973 році, був грандіозний концерт в Білій, в нас в драмтеатрі, всесоюзна фірма «Мелодія». Ви можете побачити цей альбом з двох пластинок довгограючих, випустила великим тиражем ці платівки. Вони також в нас є в постійній експозиції і представлені тут, але чим цікаві саме ці платівки? Тодішня наша працівниця, завідуюча відділу фондів, Анна Швець, коли відбувався концерт в драмтеатрі Тернопільському, за участі дуже великої кількості, на той час дуже відомих співаків, культурних діячів, вона до них підходила з тими грамплатівками і просила, щоб вони лишили записи, якби пам'ятні записи от на цій грамплатівці. І вони, от можете їх побачити, але я хочу кілька зачитати, тому що дуже відомі люди відгукнулися на це і підписали, і дуже гарні написали слова. Скажем, Ростислав Брата, відомий поет львівський, до сих пір немає вже, на жаль, з нами, написав: «Соломія Крушельницька безсмертна, як безсмертна наша пісня». Його є підпис і запис. Також земляки Соломії Крушельницької, відомі на той час співаки, виходці з Тернополя, на жаль, я підходив до людей, крім пана Василя Бурми, вже і ніхто не пам'ятає. Цих людей також залишили такі пам'ятні записи. Це я зачитаю. «Я горжусь тим, що являюсь земляком славетної української співачки Соломії Крушельницької. Ярослав Головачук, на той час соліст Київського театру опери та балету імені Шевченка, заслужений артист УРСР, народився в селі Вербівці Теребовлянського району». От такий чоловік співав у нас там на сцені. Наступний запис. «Зробив усе, що міг, а якщо точніше, то навіть більше». Михайло Головащенко – це відомий культуролог, редактор, і саме завдяки йому, дуже він, це не випадково він написав такі слова, фірма «Мелодія» випустила всесоюзно ці грамплатівки. Тобто він дійсно зробив все, що міг, і навіть більше. І ми можемо, треба з вдячністю згадати його, що ми маємо ці платівки, які збереглися. На пам'ять чудового ювілею сторіччя від дня народження славетної геніальної Соломії Крушельницької Микола Колеса підписав, він тут був. Ну, про Миколу Колесу легенди ходять до сих пір. Він засновник диригентської української школи, прожив дуже довге життя, 103 роки, і є підпис його оригінальний от з такими словами. Я дуже щаслива, що мала змогу своєю піснею внести маленький вклад в святкування ювілею нашої тернопільської зірки Володимира Чайка, уродженка села Шили Збаразького району, народного артиста України, співала у нас на сцені в той день. На той час дуже відомі це були люди. На жаль, їх нема зараз з нами. Вони вже відійшли. Вона наша гордість і слава, немов та пісня, що передається з уст в уста, так і слава про неї завжди залишиться в наших серцях. Марія Байко. Підписалася вона як внучка по навчанню. От сестри Байко, всі пам'ятають до сих пір. Одна з них, от Марія, зробила такий гарний чудовий напис. Велике щастя в цей ювілейний день приймати участь в концерті, присвячений сторіччю дня народження Соломії Крушельницької. Народний артист СРСР Павло Кармалюк, також дуже на той час відомий чоловік, був тут і співав. І ще одна легендарна людина, вона співала в театрі «Березоря», недавно відзначали ювілей, Леся Курбаса в Харкові, приїхала в Тернопіль. Це Лідія Криницька, зробила такий запис. «Я щаслива, що співала на ювілеї славетної співачки Соломії Крушельницької». Отакі унікальні речі є в нас в музеї. Я всіх запрошую ознайомитися, відвідати, побачити і також взяти участь в конференції. Дякую за увагу.
Дякую. Я пропоную зараз вам послухати незабутню Соломію Крушельницьку.
Цієї платівки.
Так, це з платівки.